Заходи примусу, фізичний вплив, спеціальні засоби, зброя, озброєння та бойова техніка – все це ті слова, які заставляють сьогодні замислитися, і вони навіть наводять страх на те, що всі ці засоби, вони можуть бути спрямовані проти нас з вами. Сьогодні з вами Дмитро, спеціально для каналу Об'єднаного Народу, і я хочу розглянути один цікавий законопроект, який вже незабаром, дуже скоро може стати законом. Правоохоронний комітет Верховної Ради рекомендував прийняти в другому читанні як закон законопроект про внесення змін до закону про Національну гвардію України щодо вдосконалення правових засад застосування заходів примусу військовослужбовцями Нацгвардії під номером сто три одинадцять. Нагадаємо, що цей законопроект Верховна Рада двадцять другого травня двадцять четвертого року схвалила в першому читанні. Метою є врегулювання питань, що пов'язані із застосуванням військовослужбовцями Нацгвардії заходів примусу, зокрема фізичного впливу, спеціальних засобів, зброї, озброєння та бойової техніки. Зазначимо, що Нацгвардія і зараз має право вживати певних примусових заходів, проте для цього досить чітко описані умови. Законопроектом умови застосування значно спрощуються. І я розумію, що задля того, щоб е, цей законопроект став законом, треба врегулювати всього декілька питань. Про це вони пишуть далі. Міністерство фінансів зауважило, що хоча у законопроекті наведено конкретний перелік спеціальних засобів, кайданки, сітки для зв'язування, захисні бар'єри, турнікети, гумові та пластикові кийки, електрошокові пристрої контактної та контактно-дистанційної дії, засоби примусової зупинки транспортного засобу, гранати та боєприпаси світлозвукової дії, водомети, бронемашини без установленого на них штатного озброєння та інші спеціальні спеціалізовані транспортні засоби, безпілотні повітряні судна, засоби радіоелектронної протидії тощо, та випадки їх застосування особовим, особовим складом Національної гвардії. Разом з тим у матеріалах до законопроекту відсутня інформація про додаткову потребу у коштах для Нацгвардії та забезпечення військовослужбовців спеціальними засобами, а також щодо дотримання прав і свободи людини. І коли читаєш такі заголовки, коли читаєш таку інформацію, то здається таке враження, що готується якийсь е, супербойовик. Ми коли дивимося якісь супербойовики, то все це там використовують.
У редакції, схваленій за основу статті п'ятнадцятої закону, пропонується врегулювати, що військовослужбовці Нацгвардії під час виконання повноважень уповноважені використовувати та застосовувати такі заходи примусу: фізичний вплив, спеціальні засоби, зброю, озброєння та бойову техніку, озброєння повітряних суден, це вже точно екшен. Військовослужбовці Національної гвардії України мають право застосовувати фізичний вплив для забезпечення особистої безпеки та або безпеки інших осіб, припинення правопорушення, затримання особи, яка вчинила правопорушення. Зокрема, військовослужбовці мають право використовувати та застосовувати засоби обмеження рухомості, кайданки, сітки для зв'язування тощо під час затримання особи, яка вчинила правопорушення, під час доставлення затриманої особи до уповноважених державних органів у разі її відмови йти під охороною, до особи, яка підозрюється у вчиненні кримінального правопорушення та чинить опір військовослужбовцю або намагається втекти, якщо особа своїми небезпечними діями може заподіяти шкоду собі або іншим особам. Також вони можуть застосовувати засоби примусової зупинки транспортного засобу. А. Для примусової зупинки транспортного засобу, водій якого не виконав законні розпорядження вимоги військовослужбовця та або намагається уникнути проходження контролю на контрольно-пропускному пункті об'єкту, що охороняється Нацгвардією, порушує встановлений пропускний режим, ігнорує вимоги дорожніх та або інших інформаційних знаків, світлофорів та або інших світлових сигналів щодо зупинки транспортного засобу. Б. Якщо дії водія транспортного засобу створюють загрозу життю і здоров'ю військовослужбовця та або інших осіб. В. Для дотримання осіб, які скоїли кримінальне правопорушення і намагаються втекти на транспортному засобі. Заборонено застосування заходів примусу до жінок з явними ознаками вагітності, осіб похилого віку, осіб з вираженими ознаками інвалідності та малолітніх осіб, крім випадків учинення такими особами групового або збройного нападу чи опору, або якщо є безпосередня загроза життю чи здоров'ю військовослужбовця та або іншої особи, якщо відбити такий напад, опір або усунути загрозу іншими способами і засобами неможливо. У приміщеннях і на земельних ділянках, які належать або закріплені за дипломатичними представництвами та консульськими установами іноземних держав в Україні, крім випадків, коли від глави дипломатичного або іншого відповідного представництва організації надійде офіційними каналами письмове прохання згода застосувати заходи примусу проти правопорушників. І виникає дуже багато питань, коли читаєш кожен пункт цього законопроекту та мети його, то виникає дуже багато питань. А як щодо нашої Конституції, сімнадцятої статті, яка прямо говорить про те, що Збройні сили України та інші військові формування ніким не можуть бути використані для обмеження прав і свобод громадян або з метою повалення конституційного ладу, усунення органів влади чи перешкоджання їх діяльності. Далі, читаючи про е, Національну гвардію України, стає зрозумілим, що це військове формування з правоохоронними функціями, що входить до системи Міністерства внутрішніх справ України М В С і призначено для виконання завдань із захисту та охорони життя, прав, свобод і законних інтересів громадян України, суспільства і держави від злочинних та інших протиправних посягань, охорони громадського порядку та забезпечення громадської безпеки, а також у взаємодії з правоохоронними органами із забезпечення державної безпеки і захисту державного кордону, припинення терористичної діяльності, діяльності незаконних воєнізованих або збройних формувань, груп, терористичних організацій, організованих груп та злочинних організацій. І тут постає питання, а проти кого будуть використовувати Національну гвардію України, якщо цей е, законопроект незабаром стане законом? І тут, друзі, я бачу лише два варіанти. Який бачите ви варіант, напишіть, будь ласка, у коментарі. І перший варіант – це ми з вами. І другий варіант – це ті незаконні структури воєнізовані, які кошмарять сьогодні простих чоловіків. І яке співвідношення у відсотках? За тих або за тих? Ваша думка дуже важлива, друзі. Так що разом ми сила, спостерігаємо за нашими законами, дивимося, бережіть себе. Хай вас Господь благословить.